Друзі, розпочалась друга гра ігрового дня львівського бізнесу. Свіжі колективи і непогано розрізна передача одразу на двох, а зараз контратака від GlobalLogic. Удар. Є удар. Швидко розіграли. Дальній удар, який непоганий. Погана передача і виходить вперед меблевий парк після стандарту. Знайшов Лещишин партнера. Побачив Томашевського, який це буде змушувати, можливо, GlobalLogic іти вперед і відкриватись зараз момент. Хороший удар. GlobalLogic іде в атаку. Небезпечно. Гравці меблевого парку за круглого. Лохно зараз втрачає. Контратака для GlobalLogic. Удар. Заблокований цей простріл. Ще одна спроба. Катають м'яч. Помаранчево-чорні на чужій частині поля. Вже голкіпер підключився і зараз небезпечно можна пробивати. Кравець на місці. Ще один удар. Не було порушень правил на думку арбітра. І в контратаку виходить меблевий парк. 3 в 1. Удар. Дальній удар. Знову Ніконенко. Лещишин. В атаку GlobalLogic іде. Небезпечно може бути. Зараз обрізка і може бути небезпечно. Дальній удар і залітає м'яч у ворота. 2-0 стає рахунок. Томашевський відзначається. Помилка GlobalLogic і тайм-аут. Єлфімов прийняв Томашевський. Єлфімов може закривати. Дисципліновано. Зараз дальній удар. Стійка рятує меблевий парк. Що тут порушення правил? Удар і гол. В роздягальню забивають, відіграють один м'яч у GlobalLogic. Ніконенко знаходить партнера. Удар. Шукають, шукають нагоди. Є удар. Всіма силами підуть в атаку. Зараз удар. Небезпечно. Кравець на місці. Дальній удар від Ніконенка.
А зараз GlobalLogic іде в атаку, дуже небезпечно. Єлфімов розкрутився. Єлфімов не знайшов варіанти для продовження, віддав назад. Дальній удар. Зараз удар повз ворота. Ну і так. Зинич віддає передачу на партнера. Повернув на чужу частину поля, але цей п'ятий саме голкіпер Ніконенко. Зараз 2-1 рахунок на користь жовтих. Ну і вже дуже мало часу у GlobalLogic. Зараз дуже небезпечний момент. І є гол. Забиває Єлфімов. Є рахунок. Жовтих для меблевого парку, тому що два голи за цей час відіграти практично нереально. Ще один ось зараз момент.